Тут йому тепло, затишно, і вітру такого немає, і він чудово росте. Набагато довше. Цього року не треба ніколи спішити їх відкривати. Ми цього року дуже рано відкрили. Відкривати треба не раніше, чим в травні місяці. Ми відкрили набагато раніше, вони трішечки примерзли, і тому ми не бачили першого врожаю. Це, друзі, називається Black Jack, або я кажу ще на нього чорний Джек. Чим мені він подобається? Він подобається тим, що дуже багато, дуже багато і швидко всі зразу достигають. Бачите, один зірвала, он другий, третій, і вони якось отак, як серією. Достигла ця гілочка, достигла та, достигла та. Якщо адріатичний білий, він достигає лише по одному. То один, то другий. Надія. Люблю бабине літо. Мені також подобається, дякую вам, Надія, мені також подобається бабине літо, тому що немає оцієї спеки. Я ще побачила. Так, якби ви були тут, я би вас, друзі, всіх угостила. А зараз можу лише показати, яка краса. Мені також подобається дуже бабине літо, із-за того, що тепло, і тому, що немає спеки. Так, друзі, але ж все-таки ми хочемо на наших котиків подивитися. Один з нами ходить. Покажу вам оцього адріатичного. Ой, ні, це Black Jack. Він темніший, він і називається Black, чорний. Я на нього кажу чорний Джек. Коли достигає, і він не такий приторний, як адріатичний білий. Ось він такий. Ось достиг. Хоч чоловік і казав, що це нам не те дали. Але я бачу, що він чорніє. Він стає таким чорненьким. Темно-фіолетово, тому чорний блек і називається. Це наший вушки підняв, щось десь є. Ну, пішли подивимось. У нас ще в хаті два котика. Одна мурка, та, що нам приносила риже і п'ятнисте, так, котиків. І другий рижик, її син. А це кутусь нас водить і показує, який він у нас чудовий екскурсовод. Друзі, хочу ж показати, я вам казала, що є помідори, я вам показала. Сьогодні, зараз згадаємо, 22 жовтня, 24 рік, а у нас іще є огірки.
Ми зібрали це насіння. Чи це такий сорт нам попався, чи в цьому році такий період для нас ніколи не було, щоб отак пізно були ще свої огірки. Так, звичайно, в магазині, ну, вони вже, бачите, вони вже так, уже сохнуть, уже жовтіють. Але ще зранку можна вийти і зірвати огірка. Це вже не достигне, того я його з'їм. Давайте подивимося, може ми десь знайдемо. Є огірок хороший, зараз вам покажу. Друзі, дуже смачно. Я не знаю, напишіть, любите ви свої огірки чи ні? Я коли жила в квартирі, зараз хочу вам сказати, коли жила в квартирі, і спочатку я дуже мріяла так насправді мати свою квартиру. Це ще було років 40 тому. Потім, коли у нас з'явилася квартира, в мене з'явилася сім'я, з'явилася квартира, звичайно, так. Я зрозуміла, що, ну, вибачте, друзі, кажу, голубятник, так, всі сидять через стінку один біля одного. Дітям нашим. Так, що тут нам написала Маріна? Скільки років інжиру?